І про волонтерський фронт. Жителька з Іванич, сімдесятичотирирічна Ольга Кідиба, ось уже вісім років в'яже шкарпетки для військових. За цей час жінка передала на передову понад півтори тисячі пар і ще декілька сотень спеціальних в'язаних рукавиць для снайперів. Хоч з кожним роком працювати стає складніше, зізнається волинянка, справу не покидає. Щоб було з чого в'язати, Ольга Дмитрівна купує вживані кофти на базарі або бере їх в пунктах допомоги для переселенців. Речі і клубки ниток приносять і небайдужі жителі. У кожну шкарпетку жінка вкладає лист і свій номер телефону. Їй дзвонять, дякують за теплі речі. І це, каже волонтерка, для неї найцінніше. Готові речі волинянка передає волонтерам, а ті доставляють усе на фронт. Цього разу шкарпетки пані Ольги вкладатимуть у гумові, гумові чоботи. І так передадуть бійцям. Зупинятися волонтерка навіть не думає, каже, в'язатиме і відправлятиме військовим шкарпетки аж до перемоги.